Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 27 листопада і вирішили ми на цьому точку у нас, ну, також подивитися, як сидять наші сім'ї, тому що тут також не дуже ми дивилися до них. На тому точку дивилися 6 днів назад, вроді 21 листопада, а тепер вирішили подивитися тут. Так, помощниця наша. Кс-кс. І зараз подивимося. Так, бачимо, що ось тут бджілка сидить. Ну, тут гарно, клуб сидить так, як має бути. Помагать нам. Бачимо, також клуб гарно сидить, не потрібно нічого скорочувати. Ось тут у нас бджоли вже немає. Ось так. Тут у нас всі вісім рамок і бджола є ось тут. І тут. Ну, також скорочувати не потрібно нічого. Так, тут у нас ось така, бачимо, картина. Ну, тут, друзі, скажімо так, що навіть якби була одна ще рамочка, вона б лишня тут не була, тому що бачимо, ось тут у нас бджола сидить. Можливо, друзі, якщо будемо мати, то і підставимо сюди рамку по місто заставної. Ну, але взаді тут у нас корма ще нормально, все. Ну, то, як би сказати, не дуже переживаємо. Так. Ну, тут бачимо також все добре. Клуб сидить на тих рамках, які ми їм залишили. Тут, друзі, ну, всі сім'ї не, як маю на увазі, всі сім'ї передивлятися не будемо. Це. Так, друзі, що у нас тут? А тут, ну, тут у нас. А тут у нас, виявляється, мабуть, немає нічого. Так, секунду. Да, тут у нас, друзі, немає нічого. Бачимо цю сім'ю у нас. Цю сім'ю у нас, друзі. Добре, зараз дійдемо до кінця.
Подивлюся по зошиту, що у нас було з 15-ю сім'єю, тому що не пам'ятаю. Це у нас, напевно, та сім'я, яку ми об'єднували. Ну, зараз подивимося. Зараз, друзі, подивлюся по зошиту. Так, ось, друзі, ця сім'я, бачимо, вона у нас сіла ззаді. Вона у нас сидить ззаді. Сидить вона у нас добре. Потрібно забрати ось кормушку, поставити їм заставну теплу. Але сидить вона у нас ззаді. Добре, це у нас 31-ша сім'я. Також її поставимо, як би сказати, на замітку і перевернемо їй корпус, так як ми робили минулого року на одній із сімей. Так, також бачимо, тут все добре, тільки потрібно забрати кормушку і поставити, думаю, що теплу заставну. Так, йдемо на цей ряд. Так, тут у нас бачимо також сидять, заберемо. Ну, сидять на тих рамках, скільки ми їм залишили, все добре. Корм у нас сюди, це все в корму. Ну, поки що, друзі, ті сім'ї, які передивилися, з кормами все добре. Ну, окрім одної тої сім'ї, що вона у нас пропала. Але зараз подивимось, по якій причині вона пропала. Ми бачимо, також сім'я сидить спереду. Ось бачимо, це все у нас, друзі, корм. Це все у нас корм. Ну, сімейка сидить добре. Потрібно буде, здається, тільки забрати цю заставну, не заставну, а кормушку і поставити заставну. І поставити їм заставну. Так, ще у нас три сім'ї. Ну, також бачимо, що сидять спереді. Сидять, друзі, спереді, і, можливо, також зробимо так, як на тому другому точку, що поставимо ось тут їм заставну теплу. Ну, якщо будемо це робити, то обов'язково покажемо на відео.
Так, тут у нас, бачимо, трішки у нас, ну, потрібно скоротити, як би сказати. Ця рамочка лишня, тому що тут немає бджоли. І ось ця рамочка лишня. І ось ця рамочка лишня. Ну, друзі, це все будемо скорочувати. Тому що, ну, чому хочу скоротити їх? Тому що, друзі, ну, на мою думку, так, що їм буде краще, якщо вони будуть скорочені. Так. Ось тут у нас щось вони якось. Опа. Тут, друзі, щось не порядок, тому що бачимо, бджілка у нас неспокійна. Да. Ось тут, друзі, у нас, напевно, не буде матки. Тут у нас не буде матки, тому що бачимо, бджола неспокійна. Вона, ну, чуємо, вона неспокійна. І сидить вона якось ось так навздовж цих рамок. Ну нічого, передивимося їх. Так, зараз поставимо на паузу, знайду зошит і, ну, постараємось вияснити, чому там у нас пропала сім'я. І так, друзі, ну, не знайшов я тут якби нічого такого, тому що бачимо, 15-та сім'я, тут у нас немає ніяких записів, то, ну, з нею нічого такого не робилося. Бачимо по записах, ну, по тому зважуванню, що ми їх зважували. Так, 15-та сім'я у нас важила 11 200, як би сказати, так, і не мало, ну і не много. 14-та сім'я, друзі, у нас, ну, не, ось там стоїть пустий вулик, 14-й. Це, друзі, ми, там була пропала матка. І, здається, я тепер пригадую, що я їх скоротив, ну, да, якби скоротив з 15-ю сім'єю. І можливо, друзі, що вони або побилися, або щось таке. Хоча ні, ні, ні. Ні, друзі, пригадую 14-ту сім'ю. 14-ту сім'ю я ще раз відкрию, подивлюся. Здається, що 14-та сім'я. Да, 14-та, друзі, сім'я.
14-та сім'я у нас скорочена із третьою сім'єю, тому що бачимо по записах, третя сім'я, ну, це записи від 7-го місяця, 29-го 7-го місяця до 4.09 вони ніяк не приймали матку. Ось тут я їм скільки маток не підставляв, вони ніяк матку не приймали. Потім я передивився, що та 14-та сім'я має мало, дуже було мало бджоли і мало корму у них. То було таке вирішення. Ну, а тут, наприклад, було більше бджоли і корму було достатньо. Тому було таке прийнято рішення, що взяти і скоротити ту сім'ю, скласти з цією. Там була матка, все нормально, тут матки не було, тому ми склали їх сюди і вже будемо дивитися, як вони перезимують. А там, здається мені, що то була досить таки слабенька сімейка, і її, напевно, на неї зробили напад, коли була більш-менш нормальна погода, і її, ну, розбили просто-напросто. Ну і будемо дивитися також за тією сім'єю. Ось так зараз ми поставимо яблуко. Це у нас <laughs> мітка дуже така. Так, поставимо ось тут на 31-шу яблуко, щоб собі зазначити, що, ну, що ту сім'ю потрібно буде передивитися там, можливо, десь через тиждень або як, подивитися, що у них як із кормом, плюс-мінус, і розвернути корпус, тому що вони сіли у задньої стінки. Ну, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А, так, ще хотів сказати, що всі сім'ї поки що передивлятися нічого не буду. Ну, тому що тут, ну, тут геморойно передивитися, друзі. Ну, важко. І також буде потрібно ще, коли будемо з цією працювати сім'єю, подивитися і ту сім'ю, що у нас там. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.